Ich finde am besten das schön und das und das.
Ага.
Und da ist vielleicht Zwiebeln.
Ну, така декорація Різдва. Ой, як гарно. Мелія,
Ich werde die Blume jetzt hier hin.
Ту поставиш цю квіточку. Так, а ми для Меланії теж вибрали. Зараз підемо покажу, що ми для Меланії вибрали на Різдво. Такі поїзди тут. Така зимова казка, як файно.
Mir gefällt mir
Тобі то подобається, так?
Und diese auch.
А той поїзд. Вже й тут. Дивись, як гарно.
Ich dieses hier.
Поїхав поїзд.
Oh, ein Hund.
Де Hund?
Ein Feuer.
А тут є Hund? Ой, дійсно собака є. Де ще що є, подивимося. Ось.
Schau, ein Christbaum.
Ой, яка ялиночка гарна.
Kinder.
Діти.
Und eine Eisenbahn mit Kindern.
Дивись на лижах, як тут їздять. Подивись. Поїхав.
Warum hat
О, знову цю назад. То він їздить туди і назад, бачиш? О, о, чекай, чекай, чекай. О. А подивись, як то на лижах їдуть. Ой, як то на лижах їдуть.
Schau, Eisschlitten.
Так. Ну, таке я взяла Мелі на Різдво. Під ялиночку. Коштує 45 євро. Дороге, але то з музикою.
Моя Меланія замучилася. Так, вона замучилася. А подивіться, яке гарне дерево. Гарне, гарне. Таке ніжне. Поїхали, Мелі. Такий паровозик ми з пряників зліпили.
2.500 Euro.
Ага, такий паровоз 2500. Не маю поняття, як то він їде, де його ставити. Такий паровоз. Тут яке дерево теж файне, велике. Такі то красоти до різдвяних свят, до Нового року.
Jingle bells, jingle bells, half a mile close. Hey, jingle bells, jingle bells, half a mile close. Hey.
Меля наша має дуже гарний голос. Їсть вареники, гречка з сиром і капуста з картоплею. Ой, смакує. А голос має, вона так гарно співає. Вона вдалася до баби Марійки. Марійка. Баба Марійка співає. Співай, Мелі. Співай. Така різна музика, є щось п'ять тих мелодій, і Меланія співає всі знайомі пісні.
От такі панатони. Яка тут ціна? 7 євро. А скільки їх тут кілограм? То ще якісь дешеві 7 євро. Вони ще якийсь тиждень, може два, навіть не знаю, що до Різдва будуть. І зникнуть, і їх на прилавках не буде. Я одного року хотіла купити десь перед Новим роком, та де свічкою не знайти. Вони тільки є перед Різдвом. Панатони тут з родзинками, тут такі по 7 євро. Такі є по 10 євро, там пів кілограма чи 800 грамів. Ото вони смачні. Ну, ті не знаю. Ой, такий маленький панетон. Угу. 100 грам. Малюсенький. Але гарна упаковочка така. Такі голубенькі є ще. Ці від шоколади. Та ті такі малесенькі. Ціна не знаю. Подивлюся. Євро такі маленькі. 100 грам, але то малюсенькі. Такий на подарочок. Малюнький панетоне. Так. А то їхні марципани 2,50. З горішками. Зверху шоколад, а всередині така начинка. Ну нічого, воно добре. Початки були наші тут у Відні, то ми були такі здивовані, що от, дивіться, марципани є, марципани є. І всі купляли ті марципани. І хотіли попробувати, що то таке, що то за марципани. Назва така цікава, як кажуть в народі, знаєте, що би то я з'їла марципанів. Так давно ще так навіть говорила, але ми уявлення не мали, що то таке марципани. Вон такі то марципани. Привіт, друзі! Бачите, який я хрін купила. А знаєте, що буду робити? Бурячки.
Як кажуть, цвіклі. Чули ви таке слово «цвіклі»? Я думаю, що чули, але в кожних областях, може, по-іншому кажуть. Ми кажемо бурячки, але старші люди, таке я чула, що кажуть цвіклі. Такі старші, старші люди. Тепер вже, може, і не кажуть цвіклі. Ну, хіба ще такі люди дуже старші. А ми кажемо бурячки з хроном. Так і я буду бурячки з хроном робити. От у мене буряк залишився, один буряк великий, один буряк менший. Думала, салат зроблю. Ой, поставила каструлю оту, туди, вона так шипить. Я думаю, що ви чуєте. Ну, але то ще 15 хвилин буде варитися. Та така, що герметично закривається. Отут я буряк теж варила. Варила буряк скільки? То великий, отакий великий буряк я варила 25 хвилин. В каструлі то треба годину варити, а тут 25 хвилин. Так що я ще поставила в ту каструлю ще хребти з яловичини, бо яловичина тут дуже довго вариться. Ну і також ті кості, хребти, вони будуть дуже довго в каструлі варитися. Треба варити до 1,5 години, а тут вони за півгодини зваряться. Навіть, ну так, 20-25 хвилин. Дуже добра каструля, та, що шипить. Чуєте? От. Зварила буряк і думаю, зроблю салат з бурячків. Такий забутий мною. Колись я часто робила такий салат, та й на роботі ми готували до обіду. Звичайний простенький салат, але смачний. Додавала до такого салату терте яблуко, а деколи могла не додавати. Цибулька, оцет, цукру трошечки, щоб така кислинка була, але додавала обов'язково горіхи, такі трошки товчені. Звичайною олією заправляла. Але подумала, ні, купила отакий хрін, а дорогий хрін, отакий 150 грам, 3 євро. Ну, не дешево. Що я зараз собі зроблю цвіклі. Трошки оцту, трошки цукру, хрону. От так на око зроблю. Я люблю, щоб був міцний, напевно, побачу. Може, дам цілий хрін. Казали старші люди, воно за день, за два пережере той хрін і не буде так хрону чути, і не буде так пекти. Я роблю такі цвіклі хренові. Не знаю, як ви, глядачі, робите цвіклі.
От, мені цікаво, хто робить теж такі міцні хренові цвіклі. Так що я, напевно, його цілого зітру. Ой, який він корисний. Я як десь почитала в інтернеті, що то хрін стільки має тих всяких речовин. О, то подумала, треба зимою їсти хрін. Бо літом буряк і хрін то не смакує. Зимою зараз така пора року, що холодно. Ну і хочеться от такого, от хочеться такого бурячків, холодцю, як казали старші люди, дриглі. Ну, я завжди то називала холодець. Холодець, бо він холодний має бути. Люди старші називали дриглі, може, нині дехто каже, мені цікаво, глядачі, як у вас кажуть люди на холодець, на бурячки. Ну, у нас так кажуть. Головку капусти, буду крижалки робити. Квашена капуста, салат з квашеної капусти. Ото таке зимою надається їсти, бо літом такого ми не їмо. Що ще? Вінігрет. І я вважаю, що такі наші колишні зимові салати. Так що я буду терти буряк з хроном, заправлю і не буду чекати до свят, бо на свята буду їсти щось інакше. Підуть до бутерброда, підуть до гарніра, до будь-чого. Так що я роблю, друзі. Думаю, що вам та кастрюля, вибачайте, але нашипіла і надоїла. Щось так не подумала. Добре. Будуть не бурячки з хроном, а хрін з бурячками. Ото в мене хрін, ото в мене бурячки. Весь потерла, о, такий залишився. Все рукою. Так. А хрін чортюга так пече. Ой, при відкритому вікні терла. Зараз дам солі. Не забагато було? Ні. Цукру. Чайну ложечку. Вистачить. Потім буду смакувати, потім попробую. Ну і оцту стільки, тут десь буде 2 ложки. Так. Знаєте, що хочу сказати? Ми колись робили такі бурячки. Завжди жінка казала, якщо багато хрону дали, та то нічого, оцет пережере бурячки. Ото так було. Тобто хрін трохи вгамується.
Добрий. Такі бурячки, вони на другий день наберуть смаку вже. О, ні, пече. Добрі. Ну, знаєте, хто любить такі кисленькі бурячки, хто любить солодкаві. Я люблю такі кисленькі. Такі в мене руки червені. От який вредний дятел. Щораз сюди прилітає і так гримає, він вже так виклубав там стіну, що вже, я бачу, ціла голова влізеться. Що він довбе там, що він шукає. О, вже поліз туди. І то так стукає дзьобом, так гримає. О, там ще щось підшукує. Поліз, поліз. О, поліз, поліз до гори. Лізе до гори. Бачите, як він шукає щось. О. А. Ну. О. О, там ще щось знайшов. О, там теж диру видовбав. О, дві дири таких великих.